Доброго ранку усім вам, друзі! Сьогодні я покажу вам ранкову руханку на все тіло. Ви можете зараз спостерігати за мною дуже гарну локацію. Це готель-замок Вежа Ведмежа. І посилання на сайт готелю я залишу внизу в описі під цим відео. Ну а зараз, друзі, я хочу згадати про тих людей, які роблять мій канал кращим. Хто захоче долучитися до підтримки мого каналу, всі посилання ви знайдете внизу в описі під цим відео. Ще хвилиночку вашої уваги хочу приділити для марафону «Стоп ліки», тому що багато людей, маючи якусь одну проблему, направлено роблять вправи тільки на якусь одну групу м'язів. І це є неправильно, тому що все взаємопов'язано і потрібно робити все в комплексі. Тому я рекомендую вам приєднатися до мого марафону. І афішу на цей марафон я залишу ось тут, зараз в підказках. І починаємо нашу сьогоднішню руханку з м'язів шиї. Тримаємо руки на поясі і повертаємо голову максимально назад. Назад повертаємо, робимо видих і повертаємося назад, вдих. Тоді максимально назад голову повертаємо, робимо видих і повертаємось назад, вдих. Назад повертаємося, видих і вперед, вдих. Видих і вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, руки тримаємо опущеними і підіймаємо плечі вгору. Підіймаємо вгору, робимо видих через рот.
І опускаємо вниз, вдих через ніс. Обов'язково підборіддя тримаємо вгорі. Тобто не опускаємо вниз ось так, а підіймаємо вгору. Робимо видих і опускаємо вниз, вдих. Робимо видих і опускаємо вниз, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Ставимо руки собі на плечі, підіймаємо лікті вгору і опускаємо вниз. Підіймаємо лікті вгору і опускаємо вниз. Вгору. Вдих, вниз, видих. Вдих через ніс і видих через рот. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа, знову ж таки, кладемо лікті собі на плечі і зводимо лікті до середини. Зводимо, робимо видих і розводимо вдих. Зводимо видих і розводимо вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Тримаємо руки в замку, ось таким чином, і робимо кругові оберти в одну і в другу сторону. Спочатку робимо в ліву сторону, продовжуємо, потихеньку продовжуємо виконувати вправу. Також важливо в цій вправі не затримувати дихання. Вдих через ніс і видих через рот. Плавно, повільно, 3 секунди має бути глибокий вдих. І від 3 до 5 секунд має бути видих. Робимо вдих і Видих. Вдих і видих. Тепер робимо в другу сторону. Продовжуємо. Робимо глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Вдих і видих. Завершили вправу. Наступна вправа. Розминаємо лікті. Руки тримаємо перед собою і робимо кругові оберти до себе. Робимо також глибокий вдих і видих. Тут не потрібно робити в одну сторону вдих чи видих. Так само дихаємо в довільному порядку, лише дихання не затримуємо. І продовжуємо робити кругові оберти руками в одну сторону. І протилежну сторону. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих. Видих. Глибокий вдих. Видих. Глибокий вдих. І видих. Добре. Завершили вправу. Наступна вправа. Робимо кругові оберти плечовими суглобами вперед і назад. Спочатку робимо вперед, руки в кулачках. Вперед. Видих, назад, вдих. Вперед, видих, назад, вдих. Коли назад робимо, лопатки зводимо, груди даємо вперед, в попереку прогинаємось. І продовжуємо виконувати вправу. Вперед, видих, назад, вдих. Вперед, видих, назад, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І те саме виконуємо назад. 1. Лопатки звели. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Коли крутимо назад, лопатки зводимо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Руки тримаємо на поясі.
І почергово відводимо руку назад в протилежну сторону. Тобто руку тримаємо перед собою і відводимо в сторону, не розгинаючи руки. Рука має бути зігнута. Робимо видих на скручуванні і повертаємось назад, вдих. На компресії робимо видих і повертаємося назад, вдих. Тоді знову видих і повертаємось назад, вдих. Видих і повертаємось назад, вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа. Підіймаємо руки вгору перед собою і опускаємо через сторони. Тоді знову підіймаємо руки вперед перед собою і опускаємо через сторону. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа будемо виконувати для поперекового відділу хребта. Ноги ставимо трішечки ширше, ніж плечі, не набагато. Нахиляємося вперед, ноги в колінах призгинаємо, робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Обов'язково, коли нахиляємося в попереку, прогинаємось, плечі даємо назад, груди вперед. Робимо глибокий вдих, тобто не ось так плечі і ось так, а ось так. Прогнулися в попереку, лопатки звели, руки дали вгору, груди вперед. Робимо вдих і повертаємося в початкове положення, видих. Робимо вдих і повертаємось в початкове положення, видих. 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступна вправа будемо виконувати присідання з широкою і вузькою постановкою ніг. Що ми будемо робити? Ноги ставимо разом, присідаємо, робимо вдих і встаємо видих. Тоді ставимо ноги широко, робимо глибокий вдих і видих. Тоді повертаємося знову в початкове положення, робимо глибокий вдих, видих і в другу сторону відставляємо ногу, робимо глибокий вдих і видих. І повертаємося в початкове положення. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. Наступною вправою будемо робити м'язи живота. Руки тримаємо перед собою і торкаємося протилежним ліктем протилежного коліна. На скручуванні робимо видих і повертаємось в початкове положення вдих. Тоді знову видих і повертаємось в початкове положення вдих. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Завершили вправу. І зараз я хочу побажати усім вам мирного неба над головою. Нехай усіх вас оберігає Бог. Здоров'я вам бажаю та вашим родинам, мирного неба та добра. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!